На початку апаратної наради міський голова Микола Нога повідомив, що на вихідних Шосткинську громаду відвідав голова Сумської обласної державної адміністрації Володимир Артюх.
Поставив цілий ряд конкретних завдань по укріпленню оборони громади, по посиленню допомоги військовим і особливо звернув увагу на допомогу тим військовим, які повернулись після поранення на нашу територію. Тому будуть відповідні доручення з мого боку.
Школярі Шостки отримають світловідбивні браслети, аби підвищити видимість на дорогах у темну пору. Їх надало підприємство «Фармак» в рамках соціального проєкту «Світло заради майбутнього». Про це повідомила очільниця управління економіки Шосткинської міської ради Дар'я Гребенюк.
Просимо звернути як педагогів, так самих учнів, так і їх батьків, щоб діти користувалися відповідними наданими браслетами для безпеки їх як учасниками дорожнього руху.
Проінформувала Дар'я Гребенюк і про випадок, який стався цими вихідними. За її словами, у суботу автобус не забрав людей із садово-городнього масиву.
На жаль, у суботу з керівником підприємства не змогли зв'язатися. Будемо сьогодні розбиратися, повідомимо про це додатково. Приміський транспорт працює.
Дар'я Миколаївна, по грантам те, що ми е, говорили, теж включиться в цю роботу.
Добре.
Гранти і для простих людей, для переселенців, і особлива увага для військових, які повернулись на нашу територію після поранення і таке інше.
Добре.
Особлива увага для цих людей.
Попри проблеми, з якими стикаються аграрії під час проведення весняно-посівної кампанії, вони працюють на повну потужність. Станом на п'ятнадцяте травня ярі культури висіяно на дев'яносто восьми відсотках до плану.
Посів ранніх зернових та зернобобових культур вже можна вважати завершеним. Одне підприємство ще досіває у нас соняшник та одне квасолю. До посіву залишається нашим аграріям лише пізні культури, такі як гречка та люпин. В цьому році в нас пізні культури будуть сіяти вже аж одинадцять підприємств. Всі інші підприємства посівну кампанію дві тисячі двадцять третього року вже завершили.
Міський голова зазначив, що грантові програми варто залучати і в галузь сільського господарства.
Там і тепличні господарства, і, і таке інше. Подивіться.
Фахівці управління праці та соціального захисту населення здійснили друге нарахування усіх видів державних допомог за травень. Про це повідомила очільниця відомства Антоніна Наймитенко.
Таких осіб у нас двісті п'ять на загальну суму шістсот, п'ятсот двадцять дев'ять з половиною тисяч гривень. Також проведені нарахування для внутрішньо переміщених осіб дві тисячі шістсот тридцять чотири одержувачі допомоги на проживання на загальну суму вісім мільйонів вісімсот двадцять п'ять тисяч гривень.
Також було здійснено опрацювання питання щодо вивчення потреб військовослужбовців, яких було комісовано з військової служби.
Також продовжується робота із забезпечення технічними засобами реабілітації осіб з інвалідністю. Таких на минулому тижні двадцять три особи звернулися з відповідними заявами.
За словами керманича громади Миколи Ноги, особлива увага нині має бути приділена військовим, які повернулись з фронту після отримання поранень.
Пані Антоніна, військовослужбовці, ті, які звільнені після поранення і таке інше. Давайте розподіляти їх, щоб за кожним був хтось закріплений, щоб хто, хтось із ними спілкувався.
Ці люди мають стати повноцінними учасниками економічного та громадського життя в місті і селах.
Або це буде отримання гранту, або це буде якась проста робота. Тобто вони повинні бути соціально активні у нас в громаді. Вони не повинні оставатися один на один. Це перша задача, яка стоїть у нашій громаді на сьогоднішній день. Перша.
Те саме стосується і переселенців, підкреслив очільник громади.
Створити їм умови, щоб вони відчували, що з ними хтось цікавиться і що вони потрібні нашій громаді. Ну, сьогодні зранку вже два, дві сім'ї було переселенців. У кожній сім'ї є якісь проблеми. Вони покинули там і житло, і корову свою покинули, все покинули, приїхали до нас, а тут достучатися ні до кого. Два напрямки серйознішої роботи.